Побачила рецепт пирога в тіктоці і захотілось спробувати. Для цього потрібно стакан будь-якого варення, в мене полуничне. Додати 1 чайну ложку соди і добре перемішуємо до піноподібної пишної маси. Взбиваємо 2 яйця і додаємо в нашу масу. І знову все ретельно перемішуємо. Всипаємо 250 грамів просіяного борошна і знову перемішуємо. Вливаємо 2 столові ложки рослинної олії і перемішуємо. На змащену маслом форму вливаємо тісто і ставимо в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Але послідкуйте, бо в мене випікся за 20 хвилин. Ось такий він в мене вийшов. Я скуштувала, мені дуже сподобалось. А ви таке готували? Будемо стелити резину біля Джини, бо вона завжди нариває ями, що я вже просто замучилась прибирати і закопувати їх. Спочатку прибираємо будку і все, що було настелене.
Потім піском вирівнюю землю. І починаємо настеляти резину. Ось так вийшло, але що я можу сказати? Треба буде переробити. В кінці відео розповім чому. Починаю білити дерева.
Ось така в мене вже розсада, буду пересаджувати в стаканчики. Вже пересадила, вийшло 30 стаканчиків і ще залишились в контейнері. Хотіла пофарбувати криницю, а перед тим треба було обдерти фарбу, яка вже потріскалась. Але обдерлась не тільки фарба, а й саме кільце від старості просто сипалось, і можна було так і наскрізь прошкребти. Тому треба було потім купувати нове кільце і переробляти все, але поки що буду замазувати цементом і фарбувати. Роблю це все в перший раз, але для першого разу я думаю, що вийшло непогано. Ще пофарбувала кришки до криниці. Саджаю кріп, петрушку та щавель. І пішов дощ, і саджала я вже під дощем.
На цій ділянці буде спортивний майданчик для чоловіка. І я просіюю пісок, щоб було краще. Для чого я його просіюю, ви запитаєте? А тому, що коли ми тільки почали будівництво, то купили пісок, і той, який залишився, не накрили, а сусідські коти робили там свої справи. Тому я одягла рукавички і просіювала. Я і раніше не любила котів, а зараз так ще більше. Тому що в мене котів немає, зате сусідські, як не паркан попідсикають, так, вибачте, понасирають. А мені потім прибирай за чужими котами. Цей влог повен обурень, але я думаю, у кожної людини наступає час, коли вже просто виплескуєш свої емоції. І тому я ділюсь з вами.
У мене вже просто нерви здають, я вже не можу з цією Джиною. Підмастили їй резину, зробила мені. Це вже не вперше. То там підмощу, вона в іншому місці нариє, то там підмощу, вона в іншому місці нариє. Це ж вже не в перший раз. Коли постелила їй резину, вона взяла, дістала до землі, почала рити таку яму просто глибоку. Вирила, це все на резину нарила, я вийшла, позамітала, позгрібала, вона стрибає на мене зверху, не дає нічого мені там зробити, в мене нерви вже просто здають. Я підмостила вже там резину, вона знову знайшла в іншому місці, де вирити їй, підтягнула там резину, підірвала, давай там мені нарила. І відпускати її саму гуляти це взагалі неможливо. Відпускаю, вона одні пакості аби гадості тільки робити. Посадила тоді квіти. Ось ті. Уже вони відійшли.
Дивлюся, вже ці квіти. Один валяється на одному місці, інший валяється на другому місці. Добре, що цибулинки були цілі. Посадила, вона їх пошматала, інші, які не видрала, вона їх просто пошматала. Дуже добре. Просто в мене зла не вистачає. Потім біжить, аби щось там схопити, аби прорвати, аби продрати, аби вирити, аби... Потім я збирала сміття, прибирала на подвір'ї, збирала сміття, вона взяла, видрала цей сміттєвий пакет, продрала його, сміття по всьому подвір'ї валяється, дуже добре просто. І потім як якусь пакость вона робить, гадість, вона така ще боковим зором дивиться, що ж я скажу, що ж я зроблю? Я на неї починаю кричати, починаю бігти, щоб забрати щось у неї з рота, те, що вона взяла. Вона швидко так хапає і біжить з цим всім по всьому подвір'ю. У мене дуже гарно, просто супер. Вибалакалась я вам. Дуже чудова собачка, нерви взагалі мені не тріпає. І кожен день все по декілька разів я вигрібаю, мені ж більше зайнятися нічим. Своїх справ купа просто, що робити по подвір'ю, і в домі, і взагалі. Я ще у Джини вигрібаю кожен день. Супер. Тим, що купую їй іграшки всілякі, і м'ячики, і кісточки, і все, що хочеш, і відпускаю гуляти, так гуляй ти, ну, нормально, ні. Тільки гадості, тільки гадості, ще й на мою реакцію дивитись. Все.
Ось тільки все поприбирала, як вона знову за своє. І злюся на неї, але потім пробачаю, бо все одно люблю цю бешкетницю. А ось, до речі, і доробила я криницю. Паркан біля неї не фарбувала, бо ми вже його прибрали. І трішки вже у Джини ми переробили, перестелили трішки по-іншому. Ось подивіться, як старається, щоб не робити шкоди, але поки що не вдається.